З нами на зв'язку Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень. Пане Олександре, вітаємо вас і дякуємо, що дочекалися. Знаємо, що ви вже з нами давно на зв'язку.
Вітаю вас.
Скажіть, будь ласка, ми от вже потішилися і тим всім пакетам допомоги, про які оголосили і в Штатах, і в Європі. 6 мільярдів сьогодні на Рамштайні оголосять Сполучені Штати Америки. Салліван каже, що має нам вистачити до кінця року цієї допомоги від Сполучених Штатів Америки. А нам би хотілося розуміти не просто, що нам вистачить, що її якось треба ділити, відкладати, розраховувати. От цього місяця ми це використовуємо, наступного інше, а щоб наші Збройні сили могли працювати і застосовувати усю цю зброю, усе те, що ми отримали, саме тоді, коли потрібно, коли це вчасно, а не чекаючи, можливо, десь буде важливіша нагода.
І в таких об'ємах, які потрібно Збройним силам.
Бо мені здається, що минулого року вже от теж чекали, і зараз так само з Авдіївкою було, коли десь там вділили їм в останній момент тої зброї, трохи тих боєприпасів, але пізно було.
Перше, справа в тому, що стосується до кінця року, дійсно, ну це ж оперативний план, його треба так сприймати, як, знаєте, пожежа є, і пожежу треба локалізувати, щоб полум'я не поширилось далі, і щоб не згорів, наприклад, весь будинок чи весь ліс, якщо ми порівнюємо, а щоб от локалізувати. Зараз ця допомога – це локалізація пожежі. Тобто не дати пожежі розповстися. Вирішення перше, скажімо так, до її гасіння. Але ж пожежа триває, тому що війна триває. Тому потрібно більше зараз засобів там різного роду, не тільки води, там піни і так далі, специфічних, які використовують пожежники в таких випадках. І відповідно складнощі дуже високі, тому що рівень складності пожежі надзвичайно великий. А отже, ми вирішуємо зараз питання оперативне, це те, що потрібно зараз край швидко забезпечити нашим військовим. І перший пакет допомоги від США і від Британії частково так само, вони саме про це, про те, що необхідно дуже швидко доставити на фронт, аби в найближчим часом це вже допомагало зупиняти ворога і наносити йому максимальні втрати, і збивати темп цих атак. Другий момент, він стосується середньострокових і довгострокових перспектив. Що стосується 6 мільярдів, про які ви зазначили, які мають бути оголошені під час Рамштайну, це якраз більше середньострокова перспектива. Адже це кошти на контракти, які будуть укладені, і зброя, яка буде вироблятися. Тобто це не та, яка піде зараз зі складів, і ми її отримаємо дуже швидко, а це та зброя, яку ми можемо, наприклад, отримати і в 2025 році. Треба розуміти це так, тому що, знову ж таки, зараз загалом американська промисловість збільшується, снаряди, виробництво снарядів збільшують в 3-4 рази на рік, і щонайменше 100 тисяч снарядів США, тільки США планують виробляти вже на початку 2025 року. Зараз вони виробляють близько 25-30 тисяч. Це щоб було зрозуміло, як обсяги, плюс Європа. І зараз фактично ось той період, коли закладається дуже багато, Європейський Союз закладає, США в майбутнє, яке стане більше відчутне саме з 2025 року, коли пік виробництва буде зростати.
Угу.
Ось цей пакет допомоги, він про те, щоб триматися, про те, щоб не дати полум'ю розповзтись, і про те, щоб його намагатися гасити тими засобами, які є. А в майбутньому це вже те, що має дати нам змогу остаточно погасити цю пожежу.
Пане Олександре, я до певних тактичних речей, які виникають прямо по ходу російсько-української війни. Ми вже бачили, наприклад, що на полі бою неефективними виявилися достатньо високотехнологічні розробки Силіконової долини, коли вони сказали, ну, ці дрони в бойових умовах в Україні не працюють, їх реби луплять як, і будуть щось думати. Зараз абсолютно подібна ситуація з танками «Абрамс». Ну, по-перше, їх дали нам в обмежену кількість. І вже з тих 31 танку «Абрамс» 5 знищено. Їх відводять фактично від фронту. Це означає, що класичний оцей американський підхід, а я бачив їх в дії, наприклад, в Іраку, ну тобто авіація, артилерія, пішли танки і так далі, все це не працює в режимі російських FPV, орланів і інших ударних дронів. В цьому випадку, як ви бачите от цей розвиток, ну, оцієї тенденції, коли класичні тактичні рішення не працюють?
Нічого дивного, війна трансформується, змінюються технології, змінюються підходи, роль танків змінюється. Танки вже не відіграють тієї ролі, яка їм відводилась і на яку покладались. Зараз утилізуються і російські танки дуже швидко, і вони, зрештою, від них відмовляться. Ну, можливо, і ні, тому що вони все ще хочуть повоювати в Другу світову. Ну, якщо вони так хочуть, нехай воюють. Я думаю, що це для нас і непогано. Нехай воюють танками, більше танків буде знищено. І більше них буде знищено їх. Танки, просто переглядається роль танків. Танки вразливі, будь-яка зброя вразлива. За допомогою тих засобів враження, які зараз активно використовуються, тих же самих дронів. Відповідно, це неодмінно змусить переглянути підходи до використання сухопутної складової тієї техніки, яка може бути, ну, наприклад, техніка, яка буде фактично вже застосовуватися, і техніка буде з ребами. Тобто будуть їхати машини, буде їхати будь-яка техніка гусенична, колісна, вона буде керуватися людьми, вона буде керуватися дистанційно, що теж, до речі, зараз на Заході всі працюють над розробкою саме дистанційних машин, які працюють на AI, штучному інтелекті. Там є, правда, нюанси, як вберегтися від Friendly Fire, його ніяк не можуть вирішити, але всі працюють над цим.
Неважливо, ким буде керуватись, але це буде система, це буде машина, яка буде їхати з ребом, встановленим в якомусь місці цієї машини. Це вже реалії, які потрібно враховувати. По броні так само, по якостях.
Угу.
Буде переглядатися, як і роль танка буде переглядатися, змінюватися в ході цієї війни. Нас чекає трансформація. Ми просто її зараз переживаємо. Зараз просто на своїх очах. У нас як в Першій світовій, коли дуже багато технологій почало з'являтися раніше небачених. І авіація, і танки, зрештою, ті ж самі, про які ми говоримо, які британці привезли на поля боїв, великі такі жахливі на початках, які всі лякали, але не були такими надійними.
Так, але виходить якась така дивна річ, тобто в дуже високотехнологічні процеси були закладені до розробки броні і інших тактичних параметрів цих танків.
І
І виходить, що цей високотехнологічний науково-ємний процес програє звичайному сараю, ну цей сарай-мангал, ви ж бачили ці російські танки. Виходить, що деградація, а не технічна інновація зараз на полі бою виграє.
мангал – це не панацея. Ні, немає панацеї. Мангал не рятує і не врятує. І ось ці жахіття теж не врятують. Рано чи пізно і проти цього буде інструмент. Це ж від безвиході. Це ж вже просто від безвиході, що треба використати, і ці сараї вони дійсно використовують на ходу. Справа в тому, що якщо ми говоримо про технологічність і про рішення, розумієте, так часто буває, що не обов'язково високотехнологічність означає дорівнює перемога і дорівнює ефективність. Не завжди це може означати, не завжди це може екстраполюватися. Інакше б тоді за такої переваги Радянський Союз і Сполучені Штати виграли б війну в Афганістані повноцінно, остаточно. Інакше б тоді Саудівська Аравія, маючи на озброєнні із Арабськими Еміратами надсучасну американську зброю, перемогла би хуситів в Ємені, і хусити б зараз не кошмарили в Аденській затоці весь цивілізований світ, торговельний флот і кораблі їхні. Тому це все нюанси, які виникають під час ведення бойових дій.
Угу.
Вони такі. Ось це просто технологічний перехід, трансформація, яка змінюється. Нам багато в чому це на користь, тому що, як виявилося, саме застосування дронів дало можливість українським силам зупинити ворога, не дати їм активно просунутися, поки ми чекали американської допомоги і виграти такий важливий час.
Щодо танків, то ми бачимо, нам Юрій Федоренко раніше трошки розповідав сьогодні в етері, що фактично вони все, що десь там ми понищили, підбили, намагаються забрати, щоб десь ремонтувати, але теж відомо, що Оту західну техніку, яку нам в Україну надіслали в якості допомоги підтримки, те, що окупантам вдалося захопити, вони зараз стягують все до столиці, до Москви. Вони готуються до цього величезного свого, не знаю, як навіть це назвати, збіговиська,
Побєдобєсія буде в них.
щоби продемонструвати от всю свою могутність. З однієї сторони сарай на гусеницях, з іншої сторони вони хочуть продемонструвати свою силу в такий спосіб, що от кілька десятків зразків західної техніки привезли в Москву і будуть тішитися, що ось ми змогли це понищити.
Особливо їм важливо німецьку техніку, вони дуже хочуть німецьку саме на Побєдобєсія, на Красну площу.
Ну, це треба називати, Путін же ж говорить про Захід, бал вампірів. Так от насправді шабаш і бал вампірів – це в Росії якраз на 9 травня. І от сатанінський шабаш як завгодно називати, тому що насправді це в них. Ну, що стосується того, що буде техніка, ну так, продемонструвати, що дивіться, зараз ми маємо перевагу, ми там знищили, ми змогли захопити, і так буде з усіма. Абсолютно пропагандистські акції, зрозуміла мета гуртувати довкола цього, підняти знову ж таки лозунги на Берлін, кудись там ще, значить, екзальтовану цю публіку заряджати. Ну, це абсолютно в дусі тоталітарного режиму. Тобто давати максимально видовищ, особливо тоталітарних таких фашистських режимів, яким є російський на сьогоднішній день, путінський, нічого нового. Пропагандистська акція для там населення на Росії, вона нічого не буде мати, скажімо, з точки зору якогось впливу на Захід чи з точки зору впливу на Україну.
Нас це завжди дивувало, але от після російсько-української війни нарешті буде цей злам, коли мільйони от таких фашизоїдів на Росії нарешті зрозуміють всю хибність, наприклад, історії Другої світової. Що це вони нащадки союзничків Гітлера, що Красна армія – це союзнички Гітлера, що совєтські люди ізучали Геббельса і друкували Ріббентропа в «Ізвєстіях» і в «Правді», що без американської допомоги ніякого Совєтського Союзу і побєдобєсія б не було. До них нарешті за уроками російсько-української війни уроки попереднього ідіотизму дійдуть, чи це невиліковно навсігда?
Ні, воно колись то вилікується. Ну, на це потрібен дуже серйозний час і робота. Так просто воно не пройде, тому що все, що роками насаджується і все, що постійно обговорюється, на це потрібні роки. Так просто це не проходить. Приклад Німеччини після нацизму продемонстрував, що знадобилося не одне десятиліття. При тому, що, згадайте, яка була політика денацифікації, доволі таки жорстка.
Угу.
Але зрештою, я хочу нагадати, що ще в 60-х і 70-х роках в Німеччині були судові процеси.
Над есесівцями, над там приспішниками Гітлера, над тих, хто звинувачували у вбивстві цивільного населення і так далі, Голокості там і тому подібне. Тобто це зайняло досить тривалий період часу відмови, бо воно жевріло, тобто те, що не було цього на поверхні, те, що цього ніхто не показував, не означає, що цього не було десь там в глибині.
Угу.
І тому на це потрібно, ну, це потрібно не одне десятиліття, вочевидь.
Зрозуміло, хоча б зараз є трошки нотки оптимізму, що достатньо велика кількість народів, націй і країн розуміють, що дерашизація планети є необхідним процесом в майбутньому. Дякуємо вам, пане Олександре, за розмову. Олександр Мусієнко, директор Центру військово-правових досліджень, був на зв'язку з нами.